Як зробити переказ з карти Райффайзен Банку на карту іншого банку України онлайн? Зробити переказ з карти Райффайзен Банку досить просто. Здійснити переказ з карти Райффайзен Банку, не виходячи із дому. Щоб зробити переказ з карти Райффайзен Банку на іншу карту онлайн, треба скористатися мобільним банкінгом або інтернет-банкінгом від банку, або зайти на сайт Райффайзен Банку. Розглянемо кожен з цих способів більш детально. Для переказу коштів з карти на карту за допомогою сайту банку зайдіть на сторінку платіжного сервісу на сайті банку, введіть номер карти відправника, її період дії та захисний пароль. Введіть номер карти отримувача коштів, внесіть суму переказу та вкажіть номер мобільного телефону. Натисніть на кнопку «Продовжити» і підтвердіть транзакцію за допомогою смс-паролю. Здійснити переказ можна у національній валюті. Для здійснення переказу за допомогою онлайн-банкінгу Райффайзен Онлайн або мобільного додатку зайдіть в програму, перейдіть в розділ «Перекази», виберіть карту, з якої хочете відправити гроші, введіть номер карти отримувача коштів, вкажіть суму транзакції, натисніть на кнопку «Продовжити», внесіть пароль підтвердження транзакції з СМС, натисніть на кнопку «Продовжити».